Вперше на протезах і вперше танцюватиме. Ось так проходить репетиція Назара та Марії. Він воїн двадцять четвертої бригади, доброволець, ветеран війни, який втратив обидві ноги. Вона – хореографиня. На пропозицію наших телеканалів пара готується своїм виступом відкрити нагородження телепремії «Гордість Тернопілля» дві тисячі двадцять чотири.
Коли мені запропонували, спочатку я здивувалась, одразу прийняла, скажімо так, пропозицію, тому що це надзвичайно класний і цікавий досвід. Одразу захотілося бути учасницею такого дійства. Потім почалось, звичайно, вже хвилювання і в голові дуже багато різних думок, як насправді це все зробити, як це втілити.
Рівно за тиждень до телепремії ветеран війни повернувся у Тернопіль після тривалої реабілітації. З милиць він вперше став на залізні ноги, на протези.
В танці мені важко, важко ще тримати рівновагу і важко зупинитися під час ходьби. Е, так, але танець загалом, ну, дуже гарний. Маю дуже гарну напарницю, яка <laughs> замість <laughs> все, все гарно танцює. Та. Е, так що я ще тільки навчився ходити і танцювати поки що о, не вмію, але ще, ще все попереду.
Назар Вікторовський пішов на фронт у перші дні повномасштабної війни. Для цього залишив роботу на залізниці, де працював помічником машиніста тепловоза. Після обстрілу Часового Яру втратив обидві ноги. Росіяни влучили в будинок, де дислокувався їхній підрозділ. дев'ятнадцять годин Назар пробув під завалами. Знайти сили боротись йому допомогла молитва.
Мені допомагає е, віра в Бога. Е, я завжди, завжди молився і перед війною, і на війні. І під час поранення я лежав е, під завалами дев'ятнадцять годин, я весь час молився. І думаю, молитва і віра в Бога, е, ну, це головне.
Символічно обрали й пісню для танцю «Люди-титани». Історії про незламних і нескорених, про тих українців, які внаслідок важких поранень отримали різні ступені інвалідності.
Коли е, мені тільки скинули, е, сказали, під що ми танцюємо, власне, скинули трек, одразу з перших секунд е, мурашки по шкірі, і хочеться якось передати е, рухами е, характер музики, передати м, все, що відчуваю я, і щоб це відчула кожна людинка в залі.
І ось момент істини, урочиста церемонія, Марія та Назар на сцені. У кожному русі, у кожному слові пісні, у такті історія тих, хто не скорився. Це ще одна можливість відчути глядачу, що цей танець – це про стійкість і віру, про відданість кожному, хто щодня виборює свободу і право на життя.
Ми ще, а ми ще повоюємо.
А ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом.
Зал завмер, але в тиші можна було почути звуки сердець, які б'ються в унісон, а потім сльози у кожного, без винятку.
Хвилювався дуже, коли побачив, е, коли люди встали, почали, почалися оплески і почали, деякі люди плакали. М, Мене це зворушило, ну, я сам чуть не заплакав, але ноги почали так в мене труситися від хвилювання, від того, що стільки людей стало, е, підтримувати, що я Марічку так <laughs> стиснув за руку. Добре, що вона була, бо я, напевно, напевно, би впав.
Не очікував, що все пройде настільки гарно.
Сама подія, сам процес і очікування. Це було дуже, дуже хвилююче, надзвичайно. Переживалось трошки за себе, трошки за виконання танцю, але більше за Назара, як, як ми це все, як це все відбудеться, адже я знаю, що сцена – це хвилювання, тобто це ще плюс більше хвилювання, крім того, що просто взяти і станцювати.
Назар та Марія вкотре переконались – немає нічого неможливого.